До тих комісій, до проєктантів, котрі приходили, що айбо ціна би була того проєкту була не така. Балабаш каже, ці гроші не йшли звідки Балабаш гроші? Із відрядження робітників заплатили за проєкт. А там можна було і 300 тисяч дати, не 120 тисяч.
Увага! Значить, Марія Федорівна, дивіться, щоб ми не крутилися, бо може хтось хоче ще присутній у залі. Іде мова, що так як Русин зробив, коли дістав документацію цю, подивився, так мала робити і Марія Федорівна. Узяти і подивитися, що там пропонується. Ой-ой-ой, тут їдальня, а перспектива яка? Да ніякої нема. І коли вас запитали в грудні місяці, яка перспектива, а ви сказали, що в проєкті воно передбачено. Іншими словами, обманули. От і все.
У проєкті його немає мови за то.
От, та не крутімося кругом того.
Вот і все.
От за що йде мова. А я вам тепер скажу, а ми зробимо перспективу, і ми вам її покажемо. Я вам сказав, у цьому році у нас буде що робити, буде їдальня. Ми будемо мати що робити, але заодно паралельно не з Воловця я вам проєктантів покажу, а наших хустських, які нам перспективу і вам, і нам, і тим, хто буде директором, і буде завідуючим району Тамара Іванівна. Всім тим перспективу, щоб вони бачили, що далі в Березові робити. От за це йде мова, за це вам каже Василь Михайлович, Василь Васильович, ну а не перекидуємо на інше. От і все. Що треба казати правду. Так, шановні, і до речі, я вам так скажу, хіба це третій об'єкт, який ми робимо, я особисто роблю у вашому селі. Ряпій робили змо. Були у нас демонстрації і мітинги. Та де були? Хто? Ну, були.
Ніхто не хотів робити.
Хіба ходили ми по дворах та шукали місце, ну, для дітей.
Бо ніхто не хотів робити.
Тепер Кузій ми з вами робили? Були демонстрації і мітинги. Та виявляється, ми можемо робити. А тут демонстрації і мітинги почалися. Чому?
Може, нема достовірної інформації.
Знак питання. А тому буде все в порядку. Думаю собі. Шановні, прошу, слово вам, бо ми тут троє-четверо говоримо. Суть вам зрозуміла.
Зараз я.
Питання.